Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q3. Автомобіль 18-го року в комплектації S-Line, 2.0 бензин, повний привід, автоматична коробка передач. За ціною 14 600 доларів. Світлий шкіряний салон. Ось такий варіант. Шкода Кодіак в класному кольорі. Автомобіль 21-го року, 2.0 дизель, 220 тисяч пробігу, в оригінальному окрасі за ціною 29 500 доларів. Ось такий класний шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. По автомобілю, значить, 14 рік, 2.2 дизель, повний привід, автоматична коробка, 206 оригінального пробігу, в рідній фарбі, максимальній комплектації. За ціною 18 800 доларів, контакти бачимо.
Шкіряний салончик. Є панорама з форкопом та парктроніками. Peugeot 3008. Автомобіль в комплектації GT Line, це 17 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 189 пробігу в рідній фарбі. Вартість авто 22 500 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон в класному такому стані. З форкопом та парктроніками. Семимісний нісан кашкай. Чорний колір. Автомобіль 10-го року, семимісний, 2.0 дизель, комплектація Bose. В довгій базі, пробіг 220 тисяч кілометрів. Є двохзонний клімат-контроль, ксенонної фари в гарній комплектації за ціною 11 650 доларів. Фіксуємо VIN-код. Тканинний салон. Підігріві сидінь бачимо є. Клімат-контроль. Також панорамка. Та фаркоп також. Візуально в гарному стані на легкосплавних дисках. Коричнева Audi Q5. Автомобіль 13 рік, модельний 14, 2.0 бензин, преміум плюс за ціною 14 900 доларів. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 10-го року, 226 тисяч пробігу, 2.2 дизель, автоматична коробка за ціною 12 900 доларів. Повний привід.
Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Досить гарні комплектації з форкопом та парктроніками. Renault Kadjar, чорний колір. Автомобіль, так, в комплектації Intense, це 16 рік, модельний, по випуску 15, я так розумію. Механічна коробка передач, 1,6 дизель з пробігом 175 тисяч кілометрів. Багато опису. За ціною 14 тисяч євро. Контакти є, він-код фіксую. Механічна коробка без підфарбувань. Тканинний салон, круїз-контроль. Ось такий варіант. Нісан кашкай. Автомобіль 14 року, 217 пробігу, 1,6 дизель на 96 кВт за ціною 14 250 доларів. Є контактна інформація, є сервісна історія, коробка автоматична. Renault Koleos. Автомобіль 13 року, 2.0 дизель, автомат, <clears throat> Швейцарія. За ціною 13 900 доларів, коробка автоматична. Комбінований салон. Нісан кашкай. Автомобіль 12 року, 2.0 дизель на автоматі, повний привід. Пробіг 146 тисяч кілометрів. Не бита, не фарбована, камера 360, панорама, клімат-контроль. За ціною 13 700 доларів. Ось такий варіант. Також фіксую VIN-код.
Тканинний салон, клімат-контроль з панорамним дахом на дисках. Така машинка. Volkswagen Тігуан. Дизельна версія, автомобіль з Європи. По інформації, автомобіль 12-го року. 196 пробігу, повний привід, автоматична коробка передач. За ціною 16 700 доларів. Двигун, на жаль, не вказаний. Покажу він код, кого цікавить. Потрібно уточнювати. Тканинний салон, клімат-контроль та підігріви. Нісан кашкай, свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль 13-го року, 194 тисячі пробігу, пишуть пробіг оригінальний, 1,5 дизель. За ціною 12 950 доларів. Бачимо контактну інформацію, є клімат-контроль, круїз-контроль, підтверджується документація. Також зафіксую VIN-код. Автомобіль на тканинному салоні з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Так, автомобіль 2014 року, 3-літровим дизельним двигуном, 240 пробігу, пишуть оригінальний. Автомобіль з Канади у відмінному стані за ціною 19 600 доларів. Так, коричневий шкіряний салон. Так, бачу, є панорамний дах також. Роз'єм під форкоп. Такий автомобіль, кого цікавить, телефон. Dacia Duster. Чорний колір. 11 рік випуску, 1,6 бензин, механіка, свіжопригнана Швейцарії. Пробіг, пишуть, оригінальний, 173 тисячі. Автомобіль з кондиціонером за ціною 8 тисяч доларів. Контактна інформація.
Тканинний салон в базовій комплектації. Ось такий варіант. Honda CR-V. Автомобіль 12-го року випуску, 235 тисяч пробігу, двигун 2,2 дизель. Так, пробіг пишуть справжній, 100%. За ціною 16 450 доларів. Бачимо контакти. Покажу також по салону. Комбінований салон шкіра Алькантара, форкоп, парктроніки. Ось такий варіант. Kia Sportage. Автомобіль 11-го року випуску, 2,0 дизель, 200 тисяч пробігу, за ціною 14 700 доларів. Коробка автоматична, повний привід. Шкіряний салон, гарні комплектації, легкосплавні диски, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. Автомобіль 10-го року з 2-літровим дизельним двигуном, 238 тисяч пробігу, автоматична коробка, комплектація пишуть максимальна, є два ключі, оригінальний пробіг, за ціною 10 500 доларів. Так, тут фіксуємо VIN-код. Є панорамний дах, зараз покажу по салону. Клімат-контроль, панорамка. Ось такий варіант. Нісан кашкай. Автомобіль 10-го року, 2,0 дизель, 197 пробігу, за ціною 10 900 доларів. З Німеччини, є сервісна історія без підфарбувань. Тканинний салон, клімат-контроль.
Ось такий варіант. Є такий яскравий Volkswagen Тігуан, друге покоління. Автомобіль 19-го року. 2.0 бензин на автоматі за ціною 19 500 доларів. 118 тисяч кілометрів. Фіксую VIN-код, кого цікавить. Так, світлий шкіряний салончик, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте.